Весняна повінь завдала шкоди селам Черкаського та Золотоніського районів, були затоплені вулиці, сільськогосподарські угіддя та домогосподарства. Тоді в найкоротші терміни організували роботу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Коли загроза минула, настав час відзначати рятувальників, які долучилися до операції.
До боротьби із весняною стихією залучили надзвичайників області, а також співробітників із курсантами Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Грамотою Головного управління Де Ес Ен Ес області нагородили третьокурсника Радіона Марченка. Він каже, обрав професію, аби допомагати людям.
Район допомагали по відбору води, робили дамби, щоб на село не попадала вода, допомагали людям. Ну, все, в принципі, що від нас залежало, то ми зробили.
Подяку обласної військової адміністрації має полковник служби цивільного захисту Сергій Цвіркун. Він та інші співробітники навчального закладу з колегами гарнізону проводили моніторинг підтоплених зон за допомогою літальних апаратів та розробляли актуальні карти місцевості.
Виявляли, де можливо шляхи, яким чином можливо тимчасово якусь встановити дамбу для того, щоб якраз зменшити всі ці наслідки підтоплень. І якраз вже потім після моніторингу вже приїжджали наші колеги і курсанти, які працювали і зводили дану дамбу.
Полковник Цвіркун каже, служить не за відзнаки, а на благо України й народу. Принагідно розповідає, як рятувальників зустрічали постраждалі.
Емоції, ну, на нашу службу завжди позитивні, да, тому що ми якраз допомагаємо. І вони чекали на нас і дуже вдячні. І особливо, що було приємно, що коли працювали наші курсанти, да, то місцеві жителі поприносили навіть і їжу, хоча все у нас було з собою, але це було дуже приємно.
Кожен, хто обрав професію рятувальника, вже герой, переконані начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко та начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Андрій Даник.
Кожен з вас на своєму місці буде робити все можливе, щоб допомогти людям, щоб допомогти нашій Україні. Ваша робота, ваша майбутня професія вимагає стресостійкості, високої фізичної витривалості та навиків першої медичної допомоги. З вами ми зможемо ліквідувати наслідки будь-чого, я переконана.
Ми завжди знаємо, що є потужний підрозділ, який готовий нас підтримати, і ми можемо спокійно виконувати любе завдання на території Черкаської області, знаючи, що місто Черкаси завжди залишається під надійним захистом. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Останнім часом до навчальних планів внесли корективи, аби посилити практичну складову, зазначив начальник інституту Віктор Гвоздь.
Тому я впевнений, що ми з вами розуміємо, що у військовий стан, коли війна ще далеко не закінчена, ми повинні бути готові, і ми є готовими до всіх викликів, які можуть нас разом з вами на нашій рідній Черкащині очікувати.
А очільник області Ігор Табурець подякував керівництву служби, навчального закладу та всім, хто долучився до ліквідації. За його словами, вони довели знання не лише в теорії, а й на практиці.
В даному випадку це дійсно критерій істини. Це те, що підтверджує всі наші знання і підтверджує, що не напрасно, не дарма ми вчимося. Переконаний, що усі виклики, усі загрози, які будуть поставати в будь-яких сферах нашого суспільного життя, окрім цієї війни, ми будемо долати так, також згуртовано, також разом і також з такими позитивними результатами.
Наразі підтопленими лишаються два будинки, п'ять прибудинкових територій і близько тридцяти гектарів орних земель. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».